Друзі, вітаю! Мене звати Оля, і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. Отож, якщо вам цікава тема в'язаних іграшок, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Але перш ніж перейти до нашого, скажімо, відео, я хочу вам подякувати за підтримку, за вподобайки, за коментарі, за всі теплі гарні слова, що ви мені пишете. Це дуже цінно. Ви не уявляєте, як ви піднімаєте настрій і наскільки надихаєте творити ще більше краси і ділитися нею з вами. Отож, друзі, давайте розпочинати. Так, сьогодні не просто іграшкове відео, це іграшковий бум зима. Це спільний проект, який організувала Оксаночка Недошитко з одноіменного каналу. І, друзі, посиланнячко на Оксану і всіх учасників ви знайдете, як завжди, під цим відео. Тому, передивившись моє відео, запрошую переглянути відео дівчат. Ну, а зараз хочу сказати, що це вже третій сезон. Оксанка організовувала літом, осінню, зимою, ну і, надіюсь, весною ми теж пов'яжемо іграшки. Я, звичайно, беру участь і в першому брала, і в другому, і в третьому. Саме продуктивний в мене був, <laughs> здається, другий осінній сезон. Багато я нав'язала красивих і милих іграшок. Ну, а сьогодні я покажу те, з чим я працювала в цьому тижні старті. Так, так, тому що іграшковий бум – це саме старти, саме тиждень стартів, де ми розпочинаємо, і хоча б декілька рядочків будемо пров'язувати, ну а вже в наступних відео будете бачити всі просування. Я відзнімала свої старти, тому давайте переглянемо те, що я назнімала, і зустрінемося в кінці відео.
Ну що ж, друзі, ну а давайте тоді я розкажу, що ж я хочу в цих стартах розпочати. Перше, що мене я в'язала для, на замовлення, в'язала гусачка, і я вставлю вам фото. Цей гусачок дуже приглянувся моєму синочкові. Гусак обнімусь чи гусь обнімусь на нього кажуть. Ну, він е, класний. І мій менший син дуже плакав, коли я віддала цього гусачка. Я сама була <laughs> така засмучена, що йому не дістався. Він же, в принципі, перегорів цим, але я все ж мені Подарувала ниточку Даша з каналу В'язаний Всесвіт і з Дарією. І я хочу зв'язати гусачка. Хочу вкластися в один моточок. Ви знаєте, минулий раз в мене все вийшло. До речі, я в'язала в попередньому <laughs> іграшковому бумі осінь цього гусачка. Я нічого не записувала, в'язала на бум, щоб вкластися в один моточок. І сьогодні, ну не знаю, чи сьогодні я буду стартувати, чи там пізніше, але цей раз я також маю на меті вкластися в один моточок ниточок, зв'язати такого гуся-обнімуся. Ось така ниточка, це преміум ярна Baby Love, в ста грамах двісті, сто двадцять метрів, сто відсотків поліестер, колір триста один, це такий білий, білий, білий. Я не взяла вам в кадр компаньйона на лапки, так, що там, дзьобик, так, лапки, дзьобик. Ще одна такий в мене колір, це Himalaya Dolphin Baby, а такий він цегляний в мене є. Я буду його використовувати в компаньйон. Це перший старт, який я собі планую. Як там вийде, ну, стартувати я принаймні старт, старт, зроблю старт. Ой, щось я сьогодні говорити не можу. Наступне, що в мене ось тут є, це ось така ниточка. І тут навіть є ось такі дві ручки. Це ниточка Alize Cotton Gold. Колір такий, ну, не знаю, він передається вам таким, як він є. І е, я планувала, теж, це, мені здається, ще в літі, я розпоч... хотіла розпочати лялечку. І ось такі дві ручки відв'язала, але мені це не подобається. Ці ручки підуть в утіль. Тому будемо спочатку в'язати лялечку. На в'язання цієї лялечки в мене є не так багато часу. О, дивіться, бачите? Я навіть ось так зробила. Бачите? От, Alize Cotton Gold, це п'ятдесят п'ять, що це, бавовна і сорок п'ять акрил. І колір це в мене в ста грамах триста тридцять метрів, а колір шістдесят сім. Все, всі характеристики є, трішечки порвана етикеточка, але бачите, як надійно все ж збереглася. Це має бути лялечка. Лялечка має бути в одязі.
Тому це буде тіло. Волосся я ще, чесно, не придумала, але я не думаю, що я прямо на цьому тижні встигну до волосся дійти. Але, може, і встигну, не знаю. Напевно, не встигну, бо, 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 бо не встигаю. Тому ось така буде лялечка. Буду розпочинати спочатку. Я передивилася море схем, і кожна якесь, ну, щось, щось мені не подобається в кожній. Тому, швидше всього, буду, як то кажуть, що хочу, то творю, що хочу, то витворяю. Щось буду творити. Так, друзі, зараз трішечки пошелестю. Ой, а вся справа в тому, що в мене є ось така штучка. Ой, ось така. Бачите? Це мій синочок. Вже тут поміг, звичайно, тут його заплутати ще більше, ніж воно було. Це залишки різної ниточки. Тут ще навіть ленточка є, не тільки стрічка, точніше. Тут є ще якісь недов'язи. Ось такі. Тут ще така є стрічечка дуже гарна. Ну, в основному ось такі різні ниточки. І ви знаєте, вони, він як добирається до цієї коробочки, то він дуже активно тут все перемішує, і мені просто жаль. Тому в мене старший син <clears throat> на день народження ще собі купив кіт, як це кіт називається, батон. Да, от такий довгий кіт. І мій менший син все його хоче, ну вони там за нього регулярно б'ються, тому я вирішила зв'язати йому яскраво кота. Буду вив'язувати от в ці всі, бачите, тут навіть така ниточка є, це Puffy Fine, Alize Puffy Fine. Буду вив'язувати ці всі залишечки. Буду, як воно в мене буде лягати, не знаю. Тобто буду просто брати ниточку, скільки там зв'язала, перейшла на другий колір. І, ну, і так по кругу буду в'язати його, щоб вив'язати оце все. Щоб це вив'язати, і вже в мене, як то кажуть, була совість чиста, що ця коробочка пуста. Це я, коли в'язала на замовлення, то зберігала ці кусочки ниточок для того, що інколи, наприклад, ти щось зв'яжеш, тобі не вистачає, ну, наприклад, там якісь сантиметрів тридцять щось доробити, чи зшити треба. І я це зберігала. Зараз я не в'яжу на замовлення, тому воно мені не хочеться, щоб перекидалося, і Навіть не знаю, чи ці кольори, наприклад, є вже в, в виробники, чи їх випускають, тому що зараз вже і етикетки помінялися, ну і, в принципі, і сама ниточка може бути в мене якась товстіша чи тоньша, тому ну, нема сенсу вже далі це зберігати. Тому ось така задумка на оці залишечки. А ви можете в коментарях написати, якщо ви в'яжете іграшки і у вас є плюшеві залишки, куди ви їх використовуєте. Ще одну ідейку використання цих залишків я вам показувала в моїх передноворічних відеовлогах. Я в'язала резиночки для своїх похресниць. А зараз я використаю на те, щоб зв'язати котика. Ось, друзі, такі в мене на сьогодні плани. Ще на, в блокнотику написано ще один старт, але я не буду озвучувати. Якщо в мене вистачить часу, ну і то я обов'язково його розпочну. Якщо ні, тому ось так і на цьому етапі ми зупинимося. Отож, друзі, не перемикайтесь, подивіться, що ж в мене з цього всього вийде. Сьогодні в нас вівторок, і я спішу до вас з цією корзинкою. Цю корзинку мені подарувала Оля Петренко, за що я їй дуже-дуже дякую. Так, сніжиночку поставимо тут, ще поки зима. І хочу вам показати, що я завчора нав'язала. І так, ось ці дві ручки в мене були зв'язані. Це я вам показую, що <laughs> ці ручки це вже другі. А це мені треба розпустити або викинути. І я ось на такому етапі. Я відв'язала дві ручки завчора. Так, і розпочала ніжки. В'яжу я по англомовному опису, який переклала на, на російську, да? Ні, на укра... не пам'ятаю на яку мову, навіть не пам'ятаю, якою мовою. І, друзі, ну там стільки помилок, що це просто, просто, ну, не знаю, хто перекладав, але дуже-дуже багато помилочок. Справа в тому, що тут добавлення йдуть такі для того, щоб були анатомічні ніжки, так, прибавлення. І вони так понаписано, що ці прибавлення як повітряні петельки написано. І коли я почала по цих прибавленнях в'язати, я зрозуміла, що це виходить щось неправильне, і вже орієнтуючись на кількість петель в була записано так, що зробити, в кінці в дужках кількість петель. Ось, орієнтуючись на цю кількість петель, я робила по-своєму. І мені здається, що непогано вийшли, ніжки вийшли такі, як треба.
Тільки єдино я зробила помилку, там по тексту постійно пишеться, що треба набивати, але я не набивала, бо у мене не було під руками саме холофайберу. Тому не знаю, я думаю, що я наб'ю пізніше і все буде добре, надіюсь, принаймні. Ось так виглядають ніжки. Я вже перейшла до з'єднання. І, до речі, пробувала я гачок два і два з половиною, але зійшлася на гачку один сімдесят п'ять. І мені трішечки важко в'язати, тому цей процес в мене не такий швидкий. Я трішечки його пов'язала і переключаюся на якісь інші процеси. Сьогодні в роботу я швидше всього буду брати плюшеву пряжу для того, щоб трішечки рука відпочила. Ну все, друзі, до наступних підключень. Друзі, сьогодні вже середа, і я продовжую творити. І сьогодні, вчора я стартувала з цим, що я говорила, декотик з залишків пряжі. І ось такий в мене фрагментик відв'язано. Я роблю прибавлення через, ну, як шість, дванадцять, тоді вісімнадцять, двадцять чотири і так в мене отут вісім стовпчиків між прибавочками. Після цього я зупинилася, отут де маркер, там я зупинила робити прибавочки. Далі просто по колу в'яжу догори. Ну, таке, знаєте, велике. Ось так всередині виглядає. Ну, я кінчики абсолютно не, кажу, не переживала за них. Отак зовні виглядає. Ось така штучка. Ось кольори, от так, як мені витягувалося з моєї коробочки, так і в'язала. Нічого тут такого немає. Гачок тут чотири. Номер чотири. Ось в мене такий є китайський, старенький, пристаренький, вже витерший, але мені він подобається і ним перев'язано мільйон і одна іграшка. Але це ще не все, тому що я також працювала над лялечкою. І ось на такому вже вона етапі. І ви знаєте, вчора в чаті, який присвячений цьому спільному проекту, дівчата обговорювали про те, як зв'язати дві однакових деталі. І знаєте, і в мене теж вийшло, що в мене ніжки трішечки не однакові. Ну, якось так. Саме ось низ. Ну, вже буде така в мене лялечка, трішки не з однаковими ніжками. Ну, я її ще одіну, то тоді не буде дуже видно. Мені тут залишилося ще вісім рядочків, і буде закриття голівки. І ось так вона наповнена, вона без будь-яких там, ну, не, тут немає нічого всередині, абсолютно тільки холофайбер, просто добре-добре наповнила. Мені, в принципі, сама моделька, вигляд лялечки дуже подобається. Ну, не знаю, як я там ще дороблю голівку, але ту картинку, яку я бачила, мені сподобалося. Тому буду надіятися, що все в мене вийде. Нагадаю, що в мене тут гачок один сімдесят п'ять і, знаєте, трішечки важко в'яжеться, тобто періодами я відпочиваю. Але так, щоб якийсь дирочок немає, вона така хорошо, добре зв'язана, суцільно. Тільки єдине, що я ще не навчилася в'язати так, щоб не було перекосу. У мене петельки все одно дають такий невеликий перекос, і початок ряду в мене <laughs> йшов звідси, плавно, аж, бачите, перейшов сюди. Не знаю, як я так в'язала, ну ось так. Ось така лялечка в мене в'яжеться. Бачите, цю ручку треба зафіксувати, щоб вона не... Ось так. Я думаю, що в мене вийде чудова лялечка. І <clears throat> а вже мені ще треба буде одну зв'язати, в іншій я постараюся з ніжками розібратися, бо котра з цих ніжок в'язалась перша, і там по схемі було трішечки цікаво, я не все розуміла, як в'язати. Тому вони вийшли трішечки неоднакові. Ось такий в мене результат за вчорашній день, але це по в'язанню не все. Я ще також в'яжу водолазку, але ви її побачите вже в наступному відео, в наступному в'язоблозі. Там просто треба в'язати тіло, багато лицевої гладі, тому я коли відпочиваю від гачка, бо це трішечки, ну, важко дається мені, то я беру водолазку і працюю з нею. Ну все, друзі, до наступних підключень, не перемикайтеся.
Ну що ж, друзі, ви передивилися, з чим я стартувала. В мене були старти не дуже великі, тому що цей тиждень доволі насичений, в мене багато справ, і я хотіла більше іграшок розпочати. Чесно, в мене були задумки ще на дві іграшки, але я просто фізично не встигла. Сьогодні, до речі, п'ятниця, дев'ятнадцяте січня, і хоча старти ще продовжуються до вихідних, але я зупинилась. Тому що, на жаль, завтра і післязавтра я буду і не вдома, і в мене не буде можливості відсняти відео, а в'язати тут зовсім теж не буде. Єдине, що я з собою можу взяти, це якісь невеликі процеси, такі як шкарпеточки, можливо, їх пов'яжу. Ну, але це не стосується нашого іграшкового буму. Отож, давайте я покажу вам, що ж я змогла зробити. Першою я розпочинала свою лялечку. І ось моя красунька. Мені здається, що вона в мене вийшла неймовірно. Єдине, що в неї ще не до кінця оформлене личко, тому що я вламала ще одну пластикову голочку і вирішила знайти, знаєте, такі колись були голки, мехова голка говорили, так? Вона така е, товстенька, з гарним вушком великим і залізна. От я хочу знайти в магазинах таку голочку і продовжити оформляти личко, тому що Пластикову я вламала і негарно зробила носик, ну і ще буде ротик. Ще мають бути бровки, звичайно, і війки. Ось така вийшла лялечка, вона ще не до кінця оформлена. І хочу ще сказати, що вона буде мати ще декілька нарядів. Тут тільки в неї платічко, а в неї ще буде кардиганчик, штанятка і кофтинка. Ось такі в мене задуми, <laughs> щоб цю лялечку ще приодіти. Хочу вам розказати історію, яка сталася з волоссям. Волосся цієї лялечки я хотіла в'язати ось такої ниточки. Це ниточка, зараз хвилиночку, покажу вам. Поставлю лялечку. Це Avanti Yarn Буклі. Ось так виглядає етикетка, вже трішечки порвана. І я хотіла спробувати з неї робити волосся. Волосся мало бути ось таке світленьке, таке воно ніжно-ніжно-молочне. До речі, цю ниточку мені дарувала Світланка з каналу Світлана В'язання для душі. І дуже вона класна ниточка, мені сподобалося. Але коли я почала відрізати, зараз я вам покажу, вона дуже ось, вона ось, бачите, розкручується, отак витягується. Ну і я зрозуміла, що якщо дитина почне гратися з цією лялечкою, щось заплітати волосся, от бачите, ось так робиться. Тому це нікуди не годиться, і саме для волосся лялечки ця ниточка не підходить. Почала я шукати, і в мене в запасах є ось така бобінка. Я знаю, що це напівненатуральне, можливо, і більш ненатурального, не пам'ятаю склад. Купувала я її в пряжній лавочці в телеграм-каналі, і вона, як то кажуть, то, що треба. Вона, от, як бачите, більш не, ну, якщо вже, звичайно, там сильно, то я вже можу витягнути, але так вона така міцна. І я зупинилась на ній, і, звичайно, <laughs> що в, вище вшила, чи, бо це не в'язане, це я просто ниточки відрізала і гачком прикріплювала до головки. І ось так я зробила. Потім волосся я зав'язала, просто мені так захотілося. До речі, саме волосся, воно різної довжини. Тобто <laughs> я робила її таку цікаву зачіску, ну, щось мені так хотілося, так в мене лягала фантазія. Зав'язала її просто бантик і е, платтячко. Платтячко я зв'язала з Газал Baby Cotton, там, де в ста грамах, п'ятдесяти грамах шістсот шістдесят п'ять метрів. Зв'язала ось таке платячко. І в мене вийшла з цією лялечкою трішечки невеличка халепка. В неї одна ніжка <laughs> трошки товстіша, друга трішечки худша. І щоб це скрити, я зв'язала її ось такі башмачки. Хоча, як придивитися, видно. І швидше всього, що буде ще її сестричка, тому що мені не подобається, що ці ніжки різні. І я вам в попередньому підключенні говорила про те, що ми обговорювали той момент, що е, як зв'язати дві однакових детальки. Так ось, ручки в мене вийшли однакові, в мене завжди якась проблема з ручками. А цей раз в мене вийшли різні ніжки. Хоча я в'язала в один день, в один, ну, якби не відтягуючи так в часі, щось пішло не так. Ось тут в мене гудзичок на платічку, платічко має такий розріз, гудзичок відщипається, платічко легенько знімається. Ось така вийшла принцеска. Все. Поїхала з вами далі. Наступним моїм стартом, і я його зовсім не просувала, це був, зараз покажу вам, бо поставила корзинку на землю. Це має бути котик-батончик. Він такий має бути величезний, з залишків ниток. І я більше не просувала, тому що мене захопила лялечка. Вона повністю поглинула мій вільний час, і тому цей проект залишився на тому рівні, якому я вам показувала. Це плюшева ниточка, залишки, гачок номер чотири. Наступне, що я розпочала, я таки розпочала наступний старт, це в мене, як я вам говорила, має бути гусь-обнімусь. Колись має бути. Буквально за годину я, чи там, можливо, і менше, відв'язала ось такий фрагментик, <laughs> ось так вам покажу. І я в'яжу ні по чиєму майстер-класу, я просто в'яжу, як мені от хочеться, як лягають петельки, так в'яжу. Трішечки зроблю ще утяжку очей. Шийка не дуже велика, в попередньому гуся я робила більшу шию, тут зробила трішки меншу. І зараз ще трішечки пров'яжу тіла і буду сплавно вже закривати, і буду формувати тоді крила і ножки. І ось такий в мене гусик має вийти. Хоч мені цей проект гуся необхідно було дов'язати до вихідних, але лялечка повністю захопила мене. І, напевно, знаєте, як говорить моя мама, я ще не догралася. І коли була вагітна, То я до останнього надіялася, що в мене народиться дівчинка, і я зможу погратися лялечкою. <laughs> Але, на жаль, сталося не так. Тому, тому, тому в мене ось така лялечка є, і я нею погралася. Знаєте, тако дивлюся на її обличчя, і мені здається, що я очки трішечки зависоко посадила. Або трішечки занизько зробила носик. Ну, щось мені не подобається, але вже змінювати, звичайно, що ніхто не буде. Просто не то, що не подобається, вона оригінальна, подобається, але якось хочеться по-іншому. До речі, оділася я також в такий фіолетовий джемперочок, щоб бути з моєю лялечкою однаковими. <laughs> Так, це моя така маленька, ви знаєте, кожна іграшка – це просто якась неймовірна насолода, це просто ти вкладаєш сюди душу, і тобі це кожна іграшка – це твоя маленька дитинка, то ось моя маленька дитинка. Так, ну що ж, друзі, ось такі в мене виявилися старти, вони невеликі, як я сказала, але мені, мене влаштовують результати, я задоволена. І на цьому я буду завершувати відео. Ще раз нагадаю, що посилання на всіх дівчат, які беруть участь в нашому проєкті, ви знайдете під відео. Якщо вам було цікаво зі мною, обов'язково напишіть декілька слів, чи сподобалась вам моя лялечка, і буду рада це прочитати і, звичайно, з вами поспілкуватися в коментарях. Хочу ще сказати, що в'язала її по безкоштовному майстер-класу. Він переведений з англомовний якийсь був майстер-клас, його перевели, дуже багато помилок, дуже важко в'язати, в'язала більш так інтуїтивно, ніж по майстер-класу. От і це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі в моїх наступних відео. Підписуйтесь!